Доброта – це не просто вчинок, а стан душі, що робить світ кращим. У книзі притч Соломона ми знаходимо чимало мудрих настанов про важливість доброти. Вона є основою для справжньої мудрості та гармонії у стосунках між людьми. За словами Соломона, доброта – це те, що робить нас ближчими до Бога і до інших людей. Він говорить: добра людина залишає спадок дітям дітей своїх, а багатство грішника зберігається для праведного. Цими словами цар Соломон нагадує нам, що доброта має тривалі наслідки, які перевершують матеріальні блага. Прояви доброти можуть бути різними – від простого слова підтримки до великих благодійних вчинків. Вони мають силу змінювати життя інших, даруючи надію та віру в краще. Соломон підкреслює, що доброта повертається до того, хто її чинить. Коли ти добрий, ти сам собі робиш добро. Коли жорстокий, ти сам себе мучиш. Ця істина актуальна й сьогодні. Добро завжди повертається сторицею. Нехай ця притча надихне вас на добрі вчинки. Пам'ятайте, що доброта – це справжня сила, яка здатна змінювати світ. Підписуйтеся на наш канал для нових відео, не пропускайте корисний контент і пам'ятайте – бути добру.